Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот сорок третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Російські окупанти продовжують завдавати ракетних та авіаційних ударів не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Так, протягом ночі окупанти вкотре атакували шахедами сусідню Хмельниччину. Працювали сили протиповітряної оборони. Унаслідок збиття безпілотника уламки впали на дах приватного будинку. Зокрема, протягом минулої доби відбулося вісімдесят чотири бойових зіткнення.
Загалом ворог завдав одного ракетного та вісім авіаційних ударів, здійснив двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Цієї доби російські окупанти завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши один ударний безпілотник типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Ворожий дрон знищено. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.